Коротше, вирішив відосом записати після останнього стріма, де я качав додів на цьому, на... Боже, в ДВ... Як їх? На Дракусах. Коли мені там люди писали, що треба light set, треба піку на Critical Stun, я казав, що в мене немає, і так далі. Сьогодні я продав свою топ-піку плюс 10. По дішовці, насправді, за 27 мільярдів, але я прикинув, що я за ті бабки можу собі зробити. Я спочатку думав взагалі просто плюс 5, ой, плюс 10 Icarus піку і лишиться бабки. От, а потім я щось собі походив, подумав, прикинув і почитав, що рарна піка дає, типу, Critical Stun Damage. І думаю, блін, тоді давай все-таки зробимо плюс, купимо. Я взагалі хотів купити плюс 10 Icarus піку на Critical Stun, типу там лярдів 15 розраховував, думаю, ну до 20 і ще щось, навіть все рівно лишиться на чай, умовно кажучи. Щось походив, покричав, на форумі запостив темку, щось спамів не було, нічого не було. Одна піка там лежала за 23 лярда на Парнасі чи 22, я щось прикинув, що це дорого. Подивився на ціни пік рарних чистих точок, думаю, попробую заточити. В результаті, такс. В результаті купив я 25 вроді би точок. 15, 20, та, 25 точок купив. <laughs> Лишилось 18. Тобто я за 7 точок просто з першого разу, але я повільно. Тобто я не так, щоб зразу, як ви знаєте, типу, що зразу взяв всі точки. То я потрошки там навіть бігав по різних локах, там РБшок деяких чекав, які мені цікаві. От, і там плюс 6, от бачите, так, доджер. Плюс 6, плюс 7, потім десь пух-пух, якихось, напевно, гірані я був, чи що, я навіть не знаю. Типу, я просто от собі бігав, де мені було цікаво. Дивився, що мені було цікаво, і паралельно підточував час від часу плюс 8, плюс 9 і плюс 10 в результаті за 7 блес віпонок. Я от 20 лярдів собі скинув на цього чара, поки я там Магвена очередной раз ловлю аварком. Думаю, 20 лярдів скинув, це якраз купив за 1,6 з Парнаса чисту піку, і от 25 точок купив, кажу, навіть видно, навіть ціни, типу, можна порахувати, в принципі, на Парнасі все купив. В результаті лишилось 18 точок, заточив на 10 піку, зараз ми собі вставимо СА, зробимо ТТшку і, в принципі, треба буде <laughs> решту точок продати, і, в принципі, вообще <laughs> вийшло по дешевці, вийшло за ціною, напевно, як просто плюс, звичайно, плюс 10 купити. От, а нам вийшло рарно за такі бабки плюс-мінус замотити. Коротше, прям дуже сильно фартануло, дуже радий. А треба, я ще хочу зараз, ну, не то, що зараз, я пару разів пробував сьогодні Кричу, типу там, ну, я би в ідеалі хотів, напевно, що в мене є два трейда, або свій Vesper Light set плюс 10 поміняти на 10 Elia Light, але це такий складніший трейд. Або Елю Heavy свою плюс 6, там плюс якийсь лярдік зверху докинути і поміняти на Елю Light плюс 6 FA, типу, щось такого плану, і тоді в нас буде цей Light set, буде піка, ну і потрошки там клан скіли я поки що вивчив в перший level у ворота в клані, але там прям дуже дофіга цей КРП треба навіть більше, ніж на біг, <laughs> тому прям ну, клан скіли треба буде довго ловити. Поки що, враховуючи, що в мене тільки одна піка лишилася, то я, в принципі, поки що не готовий закинути її на ВЛ і ловити там якийсь ЛС у ворот, бо мені треба буде на дестрі, як мінімум, ще її перекидати, тобто вона буде літати по чарах. Типу, якщо буде без ЛС. Але загалом, ну от така піка в нас є. Будемо пробувати знову через новий білд на воротах, типу, грати. От, я вирішив все-таки, я думав взагалі, може, плюс 12, плюс 14 звичайну, але от поки гуляв, почитав, думаю, подивлюсь, що рарна піка дає, бо я думав, що вона дає просто П-атаку, це так як Сайнспіра, здається, чи що, думаю, блін, шляпа, не вартує воно того. А потім почитав, воно Pre-Critical Damage дає, тобто це нормальна штучка, я думаю. Ну, подивимося, будемо тестити новий білд, що дороблю і все. От вирішив записати відос, бо тут так вийшло, що зараз яка там година 2:30 ночі, чат, в принципі, плюс-мінус з історією <laughs> всіх заточок є. Навіть ще з покупкою, та навіть піка, напевно, покупка, навіть покупка піки є, от сліпой п'ю за 1,650. Тобто, в принципі, вся історія, от тут я з крафтера скинув Адену, купив піку, купив от точки з Парнасі, трошки, от потрошки, потрошки бігав. Ну, я бігав в більшості навіть не по містах, а там, кажу, РБшок всяких чекав, там на веєр, всяких цих Destruction РБшок і так далі. Я на X5 ще взагалі ні разу не бачив їх. Мені цікаво, чи тут реально чари просто забафані стоять, і там в рез загружається за 3 секунди вбиває, чи ні. Бо на X7 я принаймні бачив, типа, коли люди їх вбивали, цікавіше, а тут я навіть ще їх не бачив, в принципі, і Destruction РБшок живих. І на веєр, тому цікаво хоча б колись попасти, подивитися, хто фармить, що фармить. От. Ну, от такі новини в мене поки що. Я не стрімив, але поки що от підготовлюємося. Все, всім дякую за увагу. Я думаю, що стрім на цьому на Дестрі буде. Як мінімум закриємо інсти. В четвер, як я і обіцяв. В п'ятницю у нас КД. А, чекай, що в п'ятницю КД? В п'ятницю ніяких КД, в п'ятницю за КД. Ну, окей, я думаю, що в четвер все рівно буде, бо я нормально за ті дні попрацював, мені там треба буде ще дещо доробити, але загалом я думаю, що в четвер... А, хоча може ні, бо в мене там мітинг ще поставив на 9 вечора. Ну, побачимо, коротше. Постараюся, якщо не вийде, то вже в п'ятницю прям 1000% підрубаю. Тобто в четвер не прям точно, а от в п'ятницю точно підрубаю, якщо не буде в четвер.
От, в принципі, все. Всім дякую за увагу. І от такі в мене новості. Коротше, поки що в мене з заточками пік, <laughs> що з сайнспірами щось своє дуже повезло. От такі от приколи.